Вітаю всіх! Мене просять подивитись тематику ось про 17-річних і їх додавання в Резерв Плюс ставати на облік. Давайте подивимось тенденцію. Для чого наш уряд робить таке, щоб діти 17 років ставали на облік військовий? Для чого це робиться? Давайте подивимось. Головна ціль цього діла. Ну, щоб їх бачили. Накопичення даних, накопичення вісімка кубків, щоб ці дані були. Так, колісниця, рух, ось. Накопичують, щоб був результат накопичення. Поки що поки для війни. Ви розумієте, що поступово це поповнення людей, запасу людей для війни. Розумієте? Помірно, щоб їх готувати до війни, до відправки на війну. Кінцевий результат. Так, тиск обставин доводить, що треба це робити. Розумієте? Нові люди потрібні, так. На жаль. Причому це робиться таємно. Під Верховною Жрицею мається на увазі така завуальована тема. Треба всім стати на облік, це нові правила, нові правила. Але ж розумієте, що ось карта війни, помірність поступово, не відразу. Але все ж таки, підготовка людей до війни, ну це вже просто кошмар. Тепер давайте подивимось на фоні цього. Знизять мобілізаційний вік до кінця року до 18 років. Чи знизять вони мобілізаційний вік до кінця року, щоб було з 18 років відправка на війну? Вони це зроблять до кінця року. Давайте подивимось. Бо це кошмар. Так, це відповідь так, але це, я б сказала, буде більше в кінці аж року. Можливо таке. Тому що відразу це важко. Королева ось ці матері, дев'ятка жезлів. Захист своїх інтересів почнеться між одними і іншими. Ось наша влада, а ось, я б сказала, матері, жіноча енергія цих дітей. І кожен захищає свої кордони, свої інтереси, розчарування, ви бачите, яке. Тобто, це піднесуть, як потрібно для нашої перемоги. Люди потрібні для нашої перемоги. Почнуть ховатись. Дійсно ховатись.
Цих дітей почнуть вивозити, ховати, все, що завгодно робити, щоб не дійшли вони до війни. Сенс в цьому нульовий. Тепер давайте глянемо так. Буде ефективність від мобілізації 18-річних? Чи буде ефективність від мобілізації 18-річних на війну? Чи буде ефективність від мобілізації 18-річних на війну? Двійка жезлів. Вже 50 на 50. Суд не дуже добре. Влада вважає, що потрібно. Ви бачите? Ефективність відносна, дуже відносна ефективність, тому що як поповнення людей, так. Знаєте, це на майбутнє. Четвірка пентаклів – це накопичення людей для чогось, на майбутнє. Ефективність їх полягатиме в тому, що це буде заміна людей. Ну, ось буде така столкновення лоб в лоб, як кажуть. Одних, які хочуть, щоб мого чоловіка замінили, а інші кажуть, ідіть нафіг, мій не буде воювати таким молодим. І все.